Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, сказати відверто, мені наша гра не сподобалася. Е, Хоча готувалися, ну, були настановки, що маємо зіграти, ну, в своєму ритмі, але нічого не виходило, особливо першу половину. Дали їм багато забито, особливо вільних трьохочкових. Е, Через це якось, ну, не відчували впевненості в собі. Але другу половину змогли переломити, змогли налаштуватися, вийти з нормальною енергією і довести різницю до двадцяти очок до комфортної для нас різниці. Але якщо про загальне, то якщо б ми грали з будь-яким іншим суперником сьогодні, то, думаю, нам би було б дуже важко.
Ні, я думаю, що, <laughs> скажімо так, може навіть краще, що ми не доіграли вчорашній матч, бо чекали довго, ми з дороги були змучені, а це можна було розраховувати як таке легеньке тренування. І нам сьогодні було легше грати, напевно, ніж Кривому Рогу, тому що вони п'ять годин в залі провели, так що ми були краще готові. Але, як сказав Дмитро, все-таки перемога – це добре, але якість е, захисту, е, якість нападу місцями була дуже хороша, а місцями була жахлива, тому є над чим працювати.
Враження цього сезону лише, лише одне. У нас поки що немає команди, є окремі гравці, хтось вже з якимось опитом гри у Суперлізі, а хтось ще тільки входить в цей режим Суперліги. Дуже важко наразі, але ми не, ми не маємо якихось ілюзій, що ми повинні там вигравати. Там. Нам потрібно збудувати команду вперше за все. Тому поки що ось така гра у нас.
На що сказати? Ну, по грі, в принципі, перша половина, да, там програли десять очков, очок, але, в принципі, були в грі, боролися. Команда Львова достатньо опитна, хорошо укомплектована команда, в принципі, на кожній позиції. Але, опять же, програли десь, не хватило концентрації в якихось моментах, дуже багато програли свій підбір вдома, двадцять сім підбирань вони зробили, але, ну, важко, важко знаходитися в грі. Ну, в принципі, враження, да, програли двадцять очок, але щось вже вирисовується, я б сказав би, якийсь, якийсь крок ми зробили, може, два вперед, не скажу назад, але дуже багато роботи ще, хлопці це розуміють, і не повинна бути такі, гра складатися з таких волн, як у нас є. Ми в грі, потім проходить дві-три хвилини, десь там Е, Втратили м'яч там, бум п'ятнадцять. Такого не, не повинно було бути. Де должно бути все в якомусь, в принципі, ну, ми до- повинні контролювати гру. Так що роботи багато, да, як там у нас вип- випав гравець, ну, в якому плані випав, не зіграв е, Антон Мельник, е, так, е, не знаю, дві гри якось провів не, не сильно вдало, але, в принципі, рухаємося вперед.